Так, банда, привіт. У нас сьогодні щось на зразок, ну, не генерального прибирання, а прибирання в хаті. От, просто активного вдвоєм. Хочу зробити невеличку рекламу. Ви ж знаєте, що я тряпочниця ще та. Так от, очередна тряпочка для вікон. Закон подлості, конечно, в тому, що я як вічно ці вікна намию, то на слідуючий день іде дощ. От. Але так, щоб ви понімали, вікна вимиті. Ну, я до цього діла дуже відносно ставлюся, тому мені треба, щоб ніде не розводіка, ніякого, знаєте, там це не було. Тому... І от, значить, що я нещодавно купив і так не спробував. З одної сторони вона типа мікрофібра, але ж знаємо ми всі на сьогоднішній день, що мікрофібри, мікрофібри різні. Да, дешева вона. А з другої сторони, значить, наносити, як воно називається, ну, це миючий засіб для стікол на вікно. А от, бачите, як. Наносити засіб, потім оцією стороною якісно воно все хорошо вимиває, весь бруд, там, п'ятна, потьоки і так далі і тому подобне. Але, як обично, трошки оставляє за собою слід, коли висихає. От, і, ну, розводи видно. З часом, тим більше, як починає припадати пилюка, чи там ярко світить сонце, то есть чітко світить сонце, воно дає таке, ну, видно, що то есть, його, воно помите, але видно, що його мили, отак от скажемо. О. І от, щоб цього не було, ви потім не даєте йому до кінця висохнути, бо можна і до кінця висушити його, звісно, дати висохнути, але це буде потім вам тяжче уже цією стороною, оце, коротше, розполіровуєте. І все, ні розводів, нічого не остається. Красота. Ага, у нас тут Юля, воно. Що, все, дурка, белка.
Ми поприбирали, шерсть летить від сусідів.
А, ну ніхто ж шерсті не бачить, крім тебе, тільки бачить, що ти сидиш, махаєш граблями своїми. Все, взяло. Це на сонце перегрілося. Ні, це вона танцює разом з тим сусідом нашим. Він танцює двадцять чотири на сім вже сорок чотири года підряд, бачите? Ну він просто у нас цей. Трошки хендехох, чи як його там звати, чунга-чанга. Ну ті, що радуються житті, несмотря ні на що.
Трошки хворий.
Ну, я б його хворим не назвав. Хворі ми. А він собі сидить, балдіє двадцять чотири на сім.
Да, в принципі.
<laughs> Ще хто з нас хворий? Ну, тому просто такий трохи, трохи незвичайна людина, да і все. Люлька рішила худати разом зі мною. <laughs> Що ти злякалася?
Да, ти ж говориш, що ти хоч знімати будеш чи що, я не гарна, не причесана.
Та яка ти? Що ти, боже, що в тебе на голові, Юля? Ну це я можу замість.
Те, що у тебе ніколи не буде.
<laughs> Да, це точно, волоси, да?
Їмо ми разом цей перець з салом в обід, бачите? Ну, ще типу поставили доїсти салатик, але я думаю, що ми його, як завжди, уработаємо вечором.
Ну.
От, фруктова ваза наша. Це вона в обід така. Зараз ми пообідаємо, вона буде трошки менше, вечором її не буде взагалі.
Взагалі.
<laughs> Да.
Там тільки пару лимонів залишиться, ну як завжди.
Як завжди, як завжди, да. Це ж я, щоб ви понімали, сів в машину, парковка біля мого дома, і включив вам відео та й думаю, запишу вам е, відос. Це я переживав, що я буду робити під час всієї відпустки. Зараз, щоб ви понімали, я вже думаю, в мене буде хоч такий день, коли я зможу поспати там чи, чи ще щось. Нормально. Да, тут у нас трошки розвертатися, звісно. От. Але що? Нема коли й вдома посидіти. Я переживав, що я буду з холодильником в обнімку жити тут. Ну нічого, не, не виходить в мене поки він так. Так що. Тільки вроді малого завезли в школу, приїхали, поки по магазинам туди-сюди в хаті поприбирали, їсти наготовили, е, стірку постирали. Е, І це, дивишся, що вже треба за малим їхати. Зараз малого забрали і далі. В общем, хорошо, якщо к семи к восьми часам вечора додому попадаєш. От. Отак от і живем. Отак от і пройде вся відпустка, а я переживав. Мамина любима дорога від нас, по якій вона любить їздити. Що це, я виключив камеру, думаєш, покажу вам. Та щас ти. Не пищи, будуть кліщі, я вже казав тобі не раз. Кажу мамі, що тут не це? Тут же ж автобус даже ходить у нас можна. Ні, ну так ось як це їде, то конечно. Чуєте, виїхав, а що ти тепер? Тепер ти не можеш розминутися. Їдь по своїй половині, ні. Ти ж тим більше таксист, ви ж повинні бути, як то кажуть, продумані, прохавані. Хоча хто тебе знає. Ох, да. Слава Богу, що хоч дальнобойщик, знаєте, то, як то кажуть, наш брат, він везде однаковий. Що таке? Автобус, да? Ну так от. І... Дивіться, я вам зараз покажу. Вона йому показує, ну і що ти стоїш? А той каже, а я ездить задом не умею. Он каже, ну очень хорошо, делай что-нибудь. Учись. Сейчас начнется. Ой бо, ой бо, понабирають по объявлению. Давай, це ще й електричка, да?
Ні, це він просто маленький.
А, ну і новенькі якісь, у нас обично старі були.
Ми не мішаємо, ми класні пацани, ми завжди вміємо стати так, щоб нікому не мішати. Ну і все, і що тут боятися, ось, розминулися і поїхали. Зато мама любить їздити за автобусом. Ну тут по-хорошому, я вам скажу, що я думаю, що це вона не єдиний варіант. Автобус мій під гору туди ходить, щоб ви розуміли, частіше, ніж той шістдесят третій великий. Тобто він, ну, сто процентів у вихідні дні, максимум у нього інтервал двадцять хвилин. Е, і їх всього на маршруті, я так розумію, що їх два автобуси взагалі, да? Один їде шістдесят других наших.
шістдесят третій? А, шістдесят другий, так?
Один їде, в общем, поки їде там донизу, до Фюмари і розвертається, це в нього конечно, а друг, другий їде під гору. Отак от вони двох цілий день. Є взагалі де маршрути, де ось о, одна, один автобус, тобто він по кругу цілий день мотається, там тільки воділа в ньому міняється, тобто до обіду один, після обіду другий. Тут маршрутчики не роблять, як у нас, я вже казав, по шістнадцять чи по чотирнадцять часов в сутки, щоб заробити хоч сто гривень, принести додому. Ну, це я образно, звісно, кажу, але все одно. Не на всіх маршрутах у нас теж люди лопатами гроші загрібають, а там, де їх загрібають, то там нерви, знаєте, які треба мати. Ой-ой-ой. Да, робили на маршрутах, знаємо. Так що отак от. То я за що хотів сказати, отако став, постояв собі, дождався автобуса там чи вверх, чи вниз. Ну, вниз то легше якось, щоб педалі відпустити, і машина котиться. От, тільки головне рулю. А наверх, ото, щоб, знаєте, там не здавати, не цей. Постояв збоку собі біля тут, біля аптеки, побачив автобус, ага, все, за автобусом пристроївся і їдь собі сміло, куди тобі треба. Так, парковка, Lidl. Я оце думаю. Ви ж постійно кажете, що вам подобається з нами їздити, да? Та я це думаю, щоб вам зі мною не поїхати, божечки. Ах, від самого Лідла до Сашиної школи. Я даже комментировать не буду. Ну, я, може закон подлості, або наоборот, для мене це буде закон якийсь прям щастя, що не попадеться. Ну, може ви там думаєте, що я наговарюю там на местных водителей там і все остальное, що вони тут якісь неправильно їздять, все таке. О. Проїдетесь разом зі мною. Бачу, телефон трохи неправильно закріплений. Ну, що вам же ж, уголочок той ролі не грає, да? Так що. Я, правда, не знаю, що я вам всю дорогу маю це розказувати. От. Тому що, ну, можливо, нічого. Юля, може ти щось розкажеш?
Я? Ні, я ще досі під враженням від походу до Лідла, так що я ліпше помовчу, бо
О, так.
Так розкажи людям.
Ютуб не пропустить стільки матюків.
<laughs> Надо просто виставляти відео вісімнадцять плюс, там можна не для просмотра детей, да и все.
Ну, коротше, дівчата, розказую. Ось. Е, Пішла щойно до Лідла взяти Саші пару бутербродів. От, оскільки ми зараз ще будемо їздити кататися, дитині треба щось перекусити. От. І я звикла, що як я забігаю в Лідл, там або дві каси працює, або ще є каса автомат, де ти можеш сам підійти, ось, як то кажеться, все пробити, розрахуватися і піти собі спокійно. Ну, сьогодні, знаєте, як то кажеться, всі планети зійшлися, вони зачинили каси автоматичні, у них закриті всі каси і відчинена лише одна, де сидить одна дівчинка, яка просто обожнює поговорити з клієнтами, з дівчатами, з колегами. І я підходжу, е, стоїть дівчинка переді мною, у неї лише там е, таке, ну, типу булочки такі маленькі і все. У мене лише бутерброди. І стоїть дві людини, в яких повні, повні ці е, тілешки з продуктами, просто повні.
Или...
Вона подивилася на них, на ці дві тілешки і така: "Ах, окей", і давай все пробивати, знаєте, так, ну ніби їй нікуди не треба, і людям нікуди не треба. І вона з усіма балакає, я стою, думаю, ну, вибачте, ну вибачте, ти ж тут не одна.
Ну, бачиш, ти вже просто теж привикла. А обично, ну, коли ти стоїш з чимось таким, що в тебе влазить в руки, там, як у Юлі зараз бутерброд, чи особливо, якщо ти а, в робочій одежі і ти стоїш там, я не знаю, що там у тебе хорошо, там пляшка пива, кусок хліба, знаєте, пачка сосисок, тебе всі пропускають, і навіть і жінки з дітьми. О, як ти, ти, ти що, робочий світофор тут. Е, І з дітьми тебе пропускають, і пенсіонери нікуди не спішать, тебе пропускають. В общем, ну, як ви, тим, тим більше, що у них багато товару, а ти такого, як то кажеться, пікнув та пішов. Так, оце, де це? А, ще не доїхали. Оце тут школа, початків, початкова школа плюс е, садик. Оце ж сюди Лукін менший, якому скільки там, йому ще й двох років, мабуть, нема.
Угу.
Ось ходить сюди, ось тут дітки йдуть. Дітки, дітки, де вас подіти? Чи як там ото кажуть? Ну, а що це тут у нас сьогодні? Фестиваль капуста, де мусора? Обично тут мусора жонглірують. Ну, їх коли нема, то можна проїхати. А як вони жонглірують, то тоді тут завжди пробка.
Мені кажеться, що вони виходять просто, якби, знаєте, попрактикуватися щось на, на свято. Ну, може ще, звісно, дивляться, коли вже когось задавили, то вони е, щось приймають якісь міри. А так, ну, оці їхні жонглірування, оці, вони тільки усугубляють проблему. Мені кажеться, що навіть серед того, серед того, що тут один, один нагліше другого, чи тупіше, чи нагліше, то все одно, ну, тупі, тупими їх не назвеш. От просто люди, які, ну, знаєте, вони, от, вони нікуди не спішать, нікуди не все.
Особливо.
Або отако зараз він вилізе на дорогу, чи вона ось, і все, і бачите, і ти її маєш об'їжджати. Ні, можна було б, звісно, і пропустити, але ж у мене ззаді їдуть машини, і воділа дивиться не на дорогу ззаді мене, як я їде, а в телефон. І я ж це бачу, а чого ти не бачиш цього? Я встигаю ось і з вами поговорити, да, і, як то кажуть, і по сторонам все побачити, от, і, і що спереді происходить, і що ззаді. Вони якось так не вміють, знаєте. І ті ж штрафи, що ввели за телефон, то я думаю, що то не зря їх ввели, тому що дійсно все більше і більше людей страждають від того. От, тому що... Ну, а зараз реально, якщо б я... Це не то, що я зараз придумав, ви ж теж бачите цю ситуацію. Якби я зараз притормозив, щоб пропустити того Мерседеса, який той виліз на дорогу вже, скажімо так, то мене б зараз би стопроцентово б там, ну хай один із ста процентів, що він би встиг зреагувати і відтормозитися, але ж за ним ще одна машина була, то не встиг би той, тому що цей би аварійно затормозив би. Отак от би зараз би просто і зібрали паровозик, який дуже часто і густо буває на дорозі. От. Зараз що мопед. Мені треба камеру зараз сьогодні не спереду ставити, а ззаді. Ось, ви ж бачите, пішоходи біжать. А от. Ну то їхнє право, бо вони на пішохідному переході. Я спиняюся, мопедіст ззаді мені чуть не в'їхав в двері чи в багажник. От. І хотілося б, щоб він мене обігнав, але йому, а, він на поворот пішов. Ну, молодець. двісті сімдесятий. Шикарний маршрут. Е, дуже часто ходить, це Саша на нього пересаджується, шістдесят третього, на нього можна пересісти. Ось отут, де ми були тільки що про цю школу, що я вам Лукіну розказував. От, але він їде туди далі, доїжджає на ньому аж до мами і там переходить через річку і сідає на двісті сімдесятий, що який їде звідти. Ну, виходить, він тако по кругу через цей район їде, тому, е, тому
Ну, це зручно.
зручно, йому так зручно, він так звик. А взагалі можна, звісно, їхати так. Ну ти ж Ну ти міг би, звісно, да? Ну слава Богу, що ти цього не зробив. Я от бачите, я тепер буду завжди. Може, я вам просто не буду викладати все, але я завжди буду їздити з включеною камерою для того, щоб цей червоний, ну він тільки загорівся, тому ми встигаємо.
Червоний.
Не обращайте, красный наш, зелений общий, поняли? Я просто знаю, що між тим, як загорівся тільки красний, і коли загориться їм зелений, ще минута ціла пройде. Тому нічого страшного. Все, бачите, ми встигли, нікому не мішаємо. Ми просто сьогодні трошки пізніше виїхали, е, ніж обично. А от, це раз. А по-друге, що Юля довго була в Лідлі. А, ну, собственно говоря, ми не опаздуємо. А, знаєте, ото прикол, я вчора ми сміялися, я вам так і не розказав. От зря ми і прикалуємось іноді, ото, ну це як, це, мабуть, воно так заведено, стосовно того, з молдаванів прикалуються, що молдавані не п'ють топлене молоко, бо у корови рога в розетку не влазять, там, скільки треба чоловік, щоб лампочку поміняти, що там п'ятеро, чи там різні варіанти є, типу, один стоїть на табуретку, четверо за ножки крутять, от, а, а це п'ять, а шостий бігає в противоположну сторону, щоб у того голова не закрутилася, да, то шість тоді треба. Ну нічого, італійців треба дев'ять чи десять чоловік. Вчора отут ось обміняли лампочку, оцю, щоб ви понімали, оцю отут. То їх тут було дев'ять чоловік, щоб одну лампочку поміняти, да. От. І всі, головне, при ділі, <laughs> можна сказати так. Круте то один, понятно. От. Але всі остальні создають зайнятий вид. І я от представляю, це ж представляєте, дев'ятером чоловікам, а входить у них на цю заміну лампочки десь, ну, півгодини час. І оце дев'ять чоловік має отримати за це зарплатню. Нічого, так нормально. В общем, тут можна працювати на держпосадах цих е- і електриком, і ким ти тільки хочеш, і садовником, але, як правило, теж не, не італійці тут на них працюють. Особливо, якщо косити траву, то це тільки ці, да, е, наші друзі африканці. От. От наша парковочка любима. Тут ямка, яку треба геп, об'їжджати. Вот так от. Все.
Ми прибули.
Приехали. Перевертайте стульчик, сідайте, загорайте. Дети скоро выйдут. Но не все.